Параграф 32. Паралельне з'єднання провідників. На практиці до електричного кола часто доводиться приєднувати відразу кілька споживачів. Так, електричне коло освітлення шкільного кабінету обов'язково містить декілька ламп, і при цьому вихід із ладу однієї лампи не приведе до відключення решти. Фізики в такому випадку кажуть, що лампи з'єднані паралельно. А як обчислити силу струму, напругу та опір за умови паралельного з'єднання провідників? Вивчаємо коло, яке містить паралельно з'єднані провідники. Розглянемо електричне коло, яке містить дві паралельно з'єднані лампи, рисунок 32.1а. Звернувшись до схеми цього кола, рисунок 32.1б, бачимо, по-перше, для проходження струму в колі є два шляхи, дві вітки, кожна з яких містить одну лампу. По-друге, обидві вітки мають спільну пару точок А і Б. Такі точки називають вузловими точками вузлами. Вузловою точкою вузлом на електричній схемі кола називають таку точку, у якій з'єднуються не менш ніж три проводи. У вузлових точках відбувається розгалуження кола. Розгалуження є характерною ознакою кола з паралельним з'єднанням провідників. Схема кола може містити не одну, а кілька пар вузлових точок. При цьому всі провідники, які приєднані до певної пари вузлових точок, вважаються з'єднаними паралельно. Рисунок 32.2. З'ясовуємо, як розрахувати силу струму та напругу в разі паралельного з'єднання провідників. Щоб визначити напругу на кожному з паралельно з'єднаних провідників, достатньо виміряти напругу між вузловими точками. Так, приєднавши вольтметр до пари вузлових точок А і Б, рисунок 32.3, одразу виміряємо напругу і на ділянці АБ, і на кожній лампі. Загальна напруга на ділянці та напруга на кожному з паралельно з'єднаних провідників є однаковою. У дорівнює У1 дорівнює У2 дорівнює УН, де N – кількість провідників. Уже зазначалося, що в разі паралельного з'єднання провідників є кілька шляхів для проходження струму. Дивіться рисунок 32.1b. Дійсно, струм, дійшовши до розгалуження, вузлова точка Б, розтікається по двох вітках. Оскільки заряд у вузловій точці не накопичується, то заряд Q, який надійшов у вузол за певний час T, дорівнює сумі зарядів Q1 плюс Q2, які вийшли із цього вузла за той самий час. Q дорівнює Q1 плюс Q2. Поділивши обидві частини рівності на T, одержимо Q поділити на T дорівнює Q1 поділити на T плюс Q2 поділити на T. Оскільки Q поділити на T дорівнює I, маємо I дорівнює I1 плюс I2. Це співвідношення справджується для будь-якої кількості паралельно з'єднаних провідників. У разі паралельного з'єднання провідників сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струмів у відгалуженнях, окремих вітках. І дорівнює I1 плюс I2 плюс IN, де N – це кількість провідників. Це твердження можна довести експериментально, підключивши в електричне коло, зображене на рисунку 32.1, 3 амперметри, 1 А у нерозгалужену частину кола, а два інші А1 і А2 у кожне відгалуження, рисунок 32.4. Зверніть увагу, якщо одна з паралельно з'єднаних ламп вийде з ладу, то інша продовжить світитися, оскільки через її нитку розжарення все одно буде проходити струм. А чи зможете ви тепер пояснити, чому споживачі електричної енергії у вашій оселі з'єднані паралельно? Виводимо формулу для розрахунку загального опору ділянки кола з паралельним з'єднанням провідників. Щоб обчислити загальний опір R ділянки кола АБ, дивіться рисунок 32.1, яка складається з двох паралельно з'єднаних ламп, скористаємося співвідношенням І дорівнює І1 плюс І2. Позначивши опори ламп як R1 і R2 та застосувавши закон Ома, можемо переписати це співвідношення у вигляді U поділити на R дорівнює U1 поділити на R1 плюс U2 поділити на R2. Оскільки в разі паралельного з'єднання провідників U1 дорівнює U2 дорівнює U, одержимо U поділити на R дорівнює U поділити на R1 плюс U поділити на R2. Після скорочення на U остаточно маємо 1 поділити на R дорівнює 1 поділити на R1 плюс 1 поділити на R2. З останнього виразу отримаємо формулу для розрахунку опору ділянки кола, яка складається із двох паралельно з'єднаних провідників.
R дорівнює R1 помножити на R2 поділити на R1 плюс R2. У загальному випадку опір R ділянки кола, яка складається з n паралельно з'єднаних провідників, можна обчислити, скориставшись формулою 1 поділити на R дорівнює 1 поділити на R1 плюс 1 поділити на R2 плюс 1 поділити на Rn. Проаналізувавши останню формулу, зробимо такі висновки. Загальний опір провідників, з'єднаних паралельно, менший за опір кожного із цих провідників. Загальний опір паралельно з'єднаних провідників, які мають однаковий опір, можна розрахувати за формулою R дорівнює R0 поділити на N, де R0 – опір кожного провідника, N – кількість провідників. Знайдіть опір ділянки кола, яка містить 5 провідників опором 15 кОм кожний, якщо провідники з'єднані паралельно, послідовно. Якою є сила струму в кожному провіднику, якщо на ділянку подано напругу 300 вольт? Дізнаємося про деякі важливі факти. Сподіваємось, що ви правильно відповіли на запитання в пункті 2 цього параграфа і дійшли ось якого висновку. Різноманітні побутові електричні пристрої вмикають в електричну мережу паралельно, оскільки, перше, тільки в разі такого підключення на кожному пристрої буде та напруга, на яку він розрахований, а саме 220 вольт. Друге, вимкнення одного зі споживачів не приведе до відключення решти. На рисунку 32.5 зображено частину електричної проводки в квартирі. Горизонтальні лінії – проводи електромережі. Ці вмонтовані в стіни проводи охоплюють усю квартиру. Напруга між проводами становить 220 вольт. Підбиваємо підсумки. Ділянка кола, яка складається з паралельно з'єднаних провідників, обов'язково має розгалуження. Провідники вважаються з'єднаними паралельно, якщо вони приєднані до пари вузлових точок. Вимкнення одного з паралельно з'єднаних провідників практично не впливає на роботу решти. Якщо ділянка кола складається з N провідників, з'єднаних тільки паралельно, то справджуються такі твердження. Напруга на кожному провіднику і на всій ділянці є однаковою. У дорівнює У1 дорівнює У2 дорівнює УН. Сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струмів у відгалуженнях І дорівнює І1 плюс І2 плюс ІН.
Загальний опір ділянки кола можна обчислити, скориставшись формулою 1 поділити на R дорівнює 1 поділити на R1 плюс 1 поділити на R2 плюс 1 поділити на Rn.